Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тушену червонокачану капусту по-чешськи. Дуже цікавий в неї смак, тому давайте разом спробуємо. Для цього нам потрібно взяти головку червонокачаної капусти, лимон, цибульку та 4 яблучка. Починаємо шаткувати капусту. Капусти в мене вийшло кілограм 300 грам. Далі яблучка ріжемо. Від шкурки їх не потрібно відчищати. І ріжемо їх скибочками. Потім цибулинку розрізаємо на половинки, кожну половинку ще на половинки і скибочками ріжемо. Після цього беремо пательню, ложимо туди спочатку цибульки, потім трішки рафінованої олійки без запаху і ставимо смажити на плиту. Смажимо до золотистої скориночки, щоб вона трішки підм'якла, і додаємо в неї наші скибочки яблук. Все разом підсмажуємо, щоб яблучко трішки розм'якло. Кришкою накривати нічого не потрібно. Так як капусти вийшло трішки забагато, додавати буду її частинами. Спочатку прожариться одна частинка, потім додаємо іншу. І потроху вийде вся капусточка. Плюс чайна ложечка солі. Це вже як хвилин 20 пройде після підсмаження всього разом. І сік половини лимону. Лише половинки. Все разом перемішуємо і даємо прожаритися ще хвилинок 20.
І останній інгредієнт – це 2 столові ложки меду. У кого алергія на мед, додаємо цукор. І все. Наша страва готова. Приємного смаку. Дуже цікавий смак в неї. Нам сподобався. Будь ласка, напишіть, чи сподобався вам. Всім дякую. Пока!